Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Цієї ночі окупанти атакували місто шахедами, а потім обстріляли чотирма зенітно керованими ракетами С-300. Загалом повітряним силам вдалося збити 10 з 13 безпілотників. Також повідомляється про атаку на військові та інфраструктурні об'єкти. В той же час окупанти не припиняють гатити по населеним пунктам області. За минулу добу під вогнем опинилися з півсотні міст та сіл.
56 артилерійських ударів прийшлося по території прифронтових міст і сіл – Оріхову, Гуляйполю, Залізничному, Червоному, Чарівному, Малинівці, Степногірську. На жаль, загинули двоє цивільних. У Новоданилівці 66-річна жінка, а в Малій Токмачці 66-річний чоловік. З Оріхова до медичного закладу евакуювали 52-річну жінку, яка отримала поранення.
Тим часом розвідка України повідомляє про зменшення присутності росіян на ЗАЕС. Одним із перших у бік Криму зі станції поїхали троє керівників від Росатому. Також рекомендації евакуюватися отримали і українські співробітники, які пішли на співпрацю з росіянами, що мають покинути станцію до 5 липня.
На сьогодні відомо про від'їзд на півострів начальниці юридичного відділу Мансурової, головного інспектора штатського та заступника директора станції із забезпечення Губарєва. Також на території самої ЗАЕС та в місті супутнику станції Енергодарі поступово зменшується кількість військових патрулів. Персоналу, що залишається на станції, дано вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну.
Тим часом, за даними Бердянської міської військової адміністрації, вранці у місто завітала бавовна. Місцеві чули близько 10 вибухів в районі аеропорту. За попередніми даними, горить та детонує. У Генштабі підтвердили ураження штабу та складу окупантів.